Вітаю! Старокостянтинову присвоєно почесну відзнаку «Місто-Герой України». Шахраї ошукали двох жительок Кам'янця-Подільського на майже 50 тисяч гривень. На Хмельниччині синоптики прогнозують заморозки. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про це та інше. Збройні сили України повністю перейшли на корпусну структуру. Усі новостворені корпуси вже виконують завдання у складі визначених угрупувань. Про це в інтерв'ю Укрінформу повідомив начальник Генштабу Андрій Гнатов. Щодо змін в організаційній структурі Збройних сил, то, за словами Гнатова, тривають заходи, зокрема щодо створення штурмових військ та кіберсил Збройних сил України. Нагадаємо, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив про перехід на нову організаційну структуру армії та створення корпусів у лютому цього року. Президент Зеленський зі свого боку зауважив, що командирам цих корпусів командирами мають бути офіцери із бойовим досвідом, сучасним мисленням та здатністю до ефективного управління військами. Сьогодні, у День захисників і захисниць України, Володимир Зеленський підписав указ про присвоєння почесної відзнаки «Місто-Герой України» 16 містам. На Дніпропетровщині відзнаку отримали міста Павлоград, Нікополь, Марганець. Міста Донеччини – це Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка, Покровськ, Слов'янськ. На Запоріжжі – це міста Гуляйполе та Оріхів. Вознесенськ і Баштанка – це міста Миколаївщини, Суми і Тростянець на Сумщині, Куп'янськ на Харківщині та місто на Хмельниччині – Старокостянтинів. За словами президента, це міста, завдяки яким врятовані тисячі життів наших людей, міста, які на захисті всієї нашої держави. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації повідомили про почесну відзнаку, зауваживши, що місто Старокостянтинів має стратегічне значення для обороноздатності країни. Від початку повномасштабного вторгнення воно зазнає постійних ударів. Лише цього року майже 30 ракетних та близько 300 дронових обстрілів. Попри це, його мешканці працюють і навчаються в умовах постійної небезпеки, ефективно забезпечуючи життєдіяльність міста, відзначив очільник регіону Сергій Тюрін. Трагічна звістка сколихнула Ізяславську громаду. 25 вересня 2025 року під час виконання бойового завдання на Чернігівщині відійшов у вічність 42-річний солдат, старший механік-водій першого розвідувального відділення першого розвідувального взводу другої розвідувальної роти Василь Миколайович Забарнюк, родом із села Щурівчики Щуровецького старостинського округу. Про церемонію прощання із воїном та чин похорону у громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять та шана полеглому захиснику, щирі співчуття рідним.
Днями шахраї ошукали двох жителів Кам'янця-Подільського на понад 47 тисяч гривень. У поліції поінформували про чергові випадки шахрайства. 41-річна кам'янчанка знайшла у соцмережах оголошення про надання грошової допомоги від європейських держав. Жінка перейшла за посиланням, вказала дані банківської картки. А вже через декілька хвилин з її рахунку зникло 16 тисяч гривень. За схемою «Ваш родич у біді» шахраї ошукали 42-річну жительку Кам'янця-Подільського. Зловмисники зламали сторінку у соцмережах племінниці потерпілої та надіслали їй повідомлення із проханням позичити гроші. Забувши про обачність, жінка перерахувала 31 тисячу гривень і лише згодом дізналася, що втрапила у шахрайську пастку. За даними фактами, поліцейські відкрили кримінальні провадження. Лісівники Хмельницької, Тернопільської та Чернівецької областей готуються до осінньої лісокультурної кампанії. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Подільської філії державного підприємства «Ліси України». Вже за тиждень, а то й другий, у лісах Подільської філії розпочнеться заліснення більше 551 гектара лісових площ. Лісівники Подільської філії протягом літнього періоду здійснювали догляд за лісовими культурами, який включає в себе агротехнічні заходи – це видалення трав'яної та чагарникової рослинності. Майже 90% робіт виконується механізованим способом. Синоптики Хмельниччини попереджають про небезпечні метеорологічні явища в регіоні. Вночі 2 та 3 жовтня на поверхні ґрунту спостерігатимуться заморозки від 0 до 3 градусів. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Детальніше про погоду на день завтрашній у наступному інформаційному випуску. Тож дочекайтеся. На все добре.